Увага, дивіться на мене, да? Я майже на літньому. 3-2 рази, дивіться на цього чоловіка.
Привіт.
Зима!
Лижні штанці, старенька курточка. Ти що, зранку ноль?
Я кажу, дивіться на мене, майже літо.
Я манав мерзнути.
І Саша.
Я економлю енергію.
Саші просто мало підшкірного жиру, ну може це вже давній жарт. А може й не жарт, може реальність. Ще один Саша приєднався. Обидва Саші на електромоторі їдуть. Їздив вже така нормальна купа мішків була. Короче, вже працюють наші. Саша хотів тобі батон купити, а я тобі купив снікерси.
Що ти хотіла, батон чи снікерс?
Слабонервним не дивиться. Кіт, походу, да?
Да, швидше за все кіт. В зубах видно навіть.
Ех, шкода кітів. Олька бачила? Кіт.
Добрий вечір.
Прикольно.
Приємно познайомитись.
Собака.
Собака?
Я думаю, кіт.
Валера, от нащо ти так зробив, скажи?
Зуби не котячі.
Да? Може?
Оцей гребінь ще цікавий.
Ні, то не кіт, то не кіт.
Ну так. Да?
Це не кіт і не собака.
І не собака.
Опа!
Ні.
Що там?
І ну, може, на собаку схожий, але навряд ли.
Криптозоологи прийшли.
Ну а раптом ви не зрозуміли, що тут відбувається, то це місце називається Валерина стежка, в честь дядька Валерія відповідно, який проклав цю стежку довжиною в 5 кілометрів і постійно слідкував за нею. Дядька Валерія вже, на жаль, немає кілька років, він був крутим туристом та велосипедистом. На каналі є невеличке інтерв'ю з ним. Тож ми зібрались на толоку, щоб тут навести лад, бо це чи не найпопулярніше місце серед рівненських велосипедистів, бігунів та туристів. Вона мені сказала, бери мене ззаді.
Це називається сервіс.
Oh my. Бачите, рандонери он працюють теж по Валериній стежці. Прибирання повним ходом. Володя он з пилочкою ходить, щоб можна було проїхати більш-менш нормально хоча б. Сміття просто жах, якщо чесно. Коротше, прибираємо, там вже мішків ціла купа на в'їзді. Ну, подивимось, що назбираємо. Надіюсь, хоч трошки буде чистіше, люди якось більш відповідальніше будуть до цього відноситися.
О, дивися, мамка з Італії їде.
Оце капетик, оце капетик.
Ну, видно, ніштяки італійські везе. Що там, пацани?
Шашлик вже чи що?
Мангал?
Шашлик вже робиться.
Закладки?
Хтось тут любов'ю займався, коханням. Активно.
Аби не прикопав хто.
Та бля, Володя, я надіюсь, що ні.
Даже копати не буду.
Це ти Володя сказав. Тимон тут уже з лопатою працює.
Дімон, да.
Діма, думаєш, дасть ефект, їх там прокопати?
А треба...
Знаю, але треба спробувати.
Там треба хіба що взяти щебенки натирить, блін.
А я там буду, але трохи далеко носити. Але.
Такі по дві плити Дімон захопив. З собою, так сказати.
Оце повага, ну Ілля, оце красунчик, да, все, зафігачив. Дерево розпиляло, тепер по-людськи. Тут звільнили нарешті, проїзд нормальний буде. І потім замоститься, де хлопці копають, туди нанесеться трошки колод. Можливо, буде проїжджабельно. Їдемо далі.
Хто любить березовий сік, бляха, забирайте за собою оце все.
Це жесть. Хлопець там побачив сміття. Посунув, дивіться, коротше, які ці. Сунув, двадцяточку знайшов ось тут. Пішов за сміттям, знайшов двадцятку. Так що робіть, люди, добро, і воно вам обов'язково віддасть своє. О, пляшки. Тоже, бачите. Березовий сік, чи що тут у них, не знаю. Оце ви кончені люди. Тупо, блін, за 7 хвилин натаскав. Жах. Чуть-чуть в стороні від стежки, чуть-чуть. А я хочу подякувати всім спонсорам. Дякую, що залишаєтесь та підтримуєте канал. А якщо і ти хочеш стати спонсором каналу, тисни кнопочку під відео. Буквально за кілька хвилин у нас зібралось тут, у мене точніше, тільки зібрались тут два здоровенних пакети 240 літрів. В основному тут все всяка клейонка і пляшки. Тупо пластик. Це всі любителі позбирати березовий сік у лісі. Ну і не тільки сік позбирати, а ще покурити.
Сьогодні у нас що, значить, що у нас, дівчатка, беремо подставка підоконник, під підвіконник, <laughs>
Під кастрюльник.
під кастрюлю, під чашку, під сковорідку, під мужчину, теж можна підкладку.
Добрий день.
От. 28 гривень. Чого 28 гривень? Ви можете побачити, що воно дешевше десь продається, але це ексклюзив. Вона відлежала, перепрошую, пережила оту колію, і зараз це ексклюзив, от можна придбати, але ви можете придбати раз, два, три, чотири, п'ять, шість за ціною 8. Тому дуже прошу обдумати цю прекрасну пропозицію.
Це майже як гулівери в дитинстві, да?
Да, попрошу, є пимпочки, хто любить пимпочки, да? Є квадратики і ромбики, хто любить ромбики і квадратики, задумайтесь, люди, до слова, да.
Ти як в цьому, телефонуйте за номером 0800, да?
Да. Наш номер 0800 224.
Зараз буде знижечка, через 5 хвилин. О, кажуть, знижка, знижка!
О! До цих всіх прекрасних речей дають мужчинку, мужчинку в салатовій курточці. Попрошу. Скільки років?
16+.
16 плюс. Це означає, що мужчинка знає ще інтересні ігри. А це ще один плюс до нашого телемагазину.
Так, у нас ще дуже багато невідсортованої продукції, так що згодом
Та.
Їх багато-багато мішків ще по маршруту.
запрошуємо.
Там ще позалишали, зараз будуть прибирати. І знайшов вон пару, дивіться, якихось типуль. Мій розмір, походу, 43 десь. Коротше, якось ось так пхаюся, не знаю. Ви подивіться на цей гігантський мішок. Не знаю, чи так видно. Ось третій до тих двох.
Я ще не бачив, як ти біжиш.
Сто-сто-сто.
<laughs> А, бо я знімав, коротше, типу, поставив камеру, побіг.
<laughs> Що став? Ну. Я дивлюся, ти біжиш.
Від кого?
Без велосипеда, без мішка ти біжиш.
Коротше, я тут поки збирав, я тут знайшов бульбулятора одного і ще пару патинків там чуть далі.
Це чоловік, що з нами був, він доставав раз бульбулятор, два бульбулятор, три бульбулятор, да, з диркою оцю херню.
Да?
Ти не один в цьому смислі показує.
Та я тільки одного знайшов, ладно.
Десь, каже, в одному місці, якесь було місце наркоманів.
А.
Там ще якісь артефакти цікаві знайшов, ну то вже окремо.
Їхав якийсь мужик їхав, дякую, казав. Вам не казав там?
Всі казали.
Да?
Ну да, там
Ну, почуття стида ж переборює оце.
О, Ігорик з інструментом приїхав.
Я так і їхав знову.
Танцювала риба з раком, риба з раком. Хто хотів гарно погулять, таку прекрасну весняну погоду, надо було приходити на Валерину стежку сьогодні на 9 ранку. Чудова прогулянка, головне корисна. Для тебе і для суспільства. О, Микола підключився.
Майбутнє всіх рандонерів, скажи.
Ого, ви тут, ну...
Ні, якщо нікого в машині не сидить.
Бо на смітнику з пакетами.
Майбутнє всіх
Бомжи.
На
Як тобі дивись?
намостили хлопці.
масштаб цього.
Велике будівництво, да?
Бобри. Я кажу,
Не крадівництво, а будівництво якраз.
калюшки попускали, їде поїзд, кажу, ще камнем вагон покидати і все, гештальт закритий, повні спогади.
Слухай, ну кайфово, ну. А ви спустили, да, всі калюжі?
Вона ще там показала.
Ну а що, дренаж пішов уже наліво, бачиш канал.
Клас. Вау.
Тут водник закінчував.
Тобто, ну, хто водник? Саша, ти ж водник, ні?
Я теж.
О, <laughs> воно видно.
Ну. Діма водник теж, да?
Але тут Діма керував.
Ні,
Водовідведення, факультет же ж є там, да?
я КПІ, я таким не займаюся.
Да.
О.
Ну і ляші були.
<laughs> Друзі бобри.
Мега ББ.
Злюки вибри.
Слухай, ну класно, класно. Я єдине думаю, чи ці зараз ці на моциках, пацики на моциках.
А от їм зробили,
Дивись, ми надіємося, що це от вони поймуть, що це для них.
бо вони туди весь час їздили.
Оцей проєкт, бачиш, типу, де прокопали, а там навпаки
Ага. А, отут ви так, да, так лишать, щоб...
Да, щоб це саме, що траєкторію вони скидали швидкість
Да.
Все, купиш собі сікатора.
І сюди.
і повільно собі спокійненько проїжджали.
Треба, знаєш, що може сюди якісь патички їм з цими
І буде рости
Та-та-та, от
позначками.
далі, в
Та
гілку таку якусь
принципі,
вони знають, бо
колючки.
ну.
вони весь час там і їздили, бо тут така калюжа була.
Ну, молодець.
Ага.
Вони вже привикли, у них там за кущом ось
Ну все, да, то тоді бомба. Тоді бомба, да. Бо я думав, що ви будете тут закопувати, то ні, то так треба лишити там, да, все правильно.
Ну, хороша ідея.
Женщина несеться.
В сторону труби ви зет поставили.
Поки до труби.
Ви там побачите.
Оце загрузка, оце байкпакінг вам.
Просто лінивий, то не хочу вертатись ще раз.
<laughs>
Клас.
Ля, стронгмен! Пупа рве, дивіться як. Не перни, Серега. Це Спарта!
Ой, впало!
<laughs> Да, як Ісус по воді.
Міста Христа.
Ну як воно?
Просто не так важке, як воно.
Ось тут ще буде замощуватися Ще один мостик якось тут, щоб можна було проїхати.
Треба.
Друзі, бобри
Або оту гілкою.
Оці маленькі гілки, ну, тобто зрізає там.
місток будують з цього поваленого дерева. Огонь, коротше, ну ви бачили, пацики зробили вчорашні бобри. Ігрик, Ілля, Серега, коротше, компанія ось такі. Тут місток просто бомбічний. Проїзд буде ще один. Класний. Ну, от, куди приємніше їздити по такій чистій прибраній лісосмузі. Звісно, тут все ще далеко від ідеалу, але трошки все одно прибрали. Нормально прибрали, я би сказав.
Соловей у саду тьох да тьох. Ну і, коротше, треба вивчити слова, але я не вивчила. Що ти мене знімаєш? Ти на концерт вообще квитки купляв, щоб мене знімати. Да косив батько, косив я, да ви косили солов'я, соловей у саду тьох да тьох. Канарейочка, Роман щось там робить, я слова забула. Соловей у саду тьох да тьох. Ну і коротше.
Така гора, і це ще не все. Величезна. Жесть. Це вже хтось, напевно, з місцевих підпер покришками. Заходить остання вигрузка.
Люди свині.
Люди свині, правда?
Мені дуже прикро, що люди не розуміють, що вони не засирають щось десь, а засирають свій дім.
Ось туди дивіться.
Плюс, ще плюс 30 мішків, десь 25 мішків плюс до цих.
А де вони?
Тож вивезли вже.
А вже вивезли?
Так.
Машину наймати.
Я була шокована, коли між Шпановом і Решуцьком знайшла два пакета памперсів.
Ну, це хтось спеціально вивіз їх туди,
Це дивує.
Да.
чи що це за туризм?
Це для мене сьогодні.
Ну, на слідуючий раз треба брати такий тракторець, щоб їхав з відкидним бортом, і щоб можна було реально просто зразу кидати на борт, тоді набагато було б більше.
Да, маленький, да. Це просто жесть, ну, типа.
Ідея гарна, так.
Ми б вивезли набагато більше. Так що ж я такого скла багато не брала.
Це трошки прибрали. Ну, далеко не все, того що насправді там ще є і є що прибирати, але скільки могли. Я вже казав, там реально людей треба було б вдвічі, то й втричі більше. На цьому все. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока.
Да косив батько, косив я, да ви косили солов'я, соловей у саду тьох да тьох, канарейочка.